Добрий день, друзі. Я бачу, що ви тут біля Михайлівського, Золотоверхого зараз базуєтесь. Я так розумію, що ви раніше були там на Майдані. Трошечки розкажіть по ситуації, як пройшла ніч, яка перспектива і що ви взагалі, як плануєте далі діяти?
Слово командиру.
Ніч пройшла в напрузі, великій напрузі. Багато людей загинуло, але мої люди всі цілі, я вивів своїх людей. Зброї не було, воювати нічим, а палками. Бутилки закінчились, відступили, барикаду нашу зайняли. Людей по ситуації вивели в Михайлівський Золотоверхий, а зараз йдемо опять на Майдан допомагати своїм побратимам.
Бойовим побратимам.
Було дуже багато такої дезінформації, особливо я так розумів, що це російська пропаганда йшла про те, що, скажімо, люди, які були в профспілках, були озброєні. Я там багато разів був, я не бачив там ніякої зброї, і ви підтверджуєте, що дійсно там зброї ніякої не було, правда? Бо ви протистояли озброєним людям, але самі були без зброї, так?
Зброї не було. Ви бачили, яка зброя була?
Давайте будемо логічно розмірковувати. Якби була зброя, невже б вони дійшли б до нас?
Вони ми б їх не
Вони б не дійшли б до нас. І не спалили б нашу палатку, не взяли б нашу барикаду.
Оце наша зброя, бачите?
Оце єдине, що у нас є.
Але тепер, мабуть, після цих подій ми зробимо висновки. І хай вони не думають, що їм можна вбивати, а нам не можна. Ждіть, ми прийдемо до кожного із вас, хто вбивав наших побратимів, дітей. Будемо знати. Месть є месть.
Яка перспектива, як ви бачите? Яке звернення хотіли би, щоб почули люди, українці, кияни особисто?
Вставай, вставай, Україна!
Україно, вставай! Виходь на Майдани, виганяй цих бандитів, бандитів з усієї...
Україна, вставай.
Це не люди, це Беркут, це я не знаю, чий це Беркут, це не наші люди. Вони вбивали наших людей на місці, затоптували по 10, по 20 чоловік нападали, вбивали на місці. Кого не вбили так, застрелювали так, пристрелив, прийшов. Все, це що? Це фашисти такого не робили. Ми просимо вас, люди, Україно, піднімайся. Беріть зброю в руки, виходьте на Майдани. Я не хочу, щоб ви вбивали, але якщо вони піднімають руки, стріляють у вас, тітушки вчора тут були, стріляли в нашу сторону. Їх зброю їм дали.
Відтіснили.
Вони стріляли в неозброєних людей.
З вогнепальної зброї.
Що це таке? Вогнепальну зброю їм дали. Люди добрі. Схаменіться, що ви робите? Влада, почуй нас. Ти не чуєш нічого, і ми тебе не почуємо. Ви проситесь і будете проситися.
Перспектива в тому, що у кожного вся доля, кожного, у кожного в своїх руках. Хто бажає швидше жити вільним і свободним, нехай приходять, допомагають. Ми не можемо, ми хочемо і можемо всіх захистити. Но всі повинні піднятися разом. Схід, захід нас нарочно роз'єднують спеціально своєю пропагандою. Партія регіонів і своїми сателітами,
Комуністами.
комуністами і Путіним. Нехай вони зрозуміють, що народ єдиний, і він все одно розуміє, що ми їх переможемо. Рано чи пізно їм прийде кінець.
Так, і ми не бандеровці, як вони кажуть, але це звання ще треба заслужити. Ми із північних областей і хочемо, щоб всі почули, ми не бомжі, ми не алкаші. У нас є сім'ї, і у нас є діти. І ми будемо їх захищати любими доступними і недоступними до нас средствами, як кажуть росіяни.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава, героям слава!
Героям слава!
Діюча влада, діюча влада, будь ти проклята, щоб тебе на тому світі кістки повикидали, будь прокляті твої діти, онуки і все, що з тобою залежить.
Дякую, хлопці.
Ну бійся, сука, Україна встала, ми, блядь, знайдемо тебе і на тому світі. Так як воєнну, в отечественну шукали, ми на цьому світі ми тебе знайдемо. І тікай, поки ще ти жива, влада діюча. До побачення, до зустрічі, кажи.
Ви з якої області?
Ми не
Да.
Сумської.
скажемо, бо нас шукають.
Добре. Ну ви українці,
Ми
Ми українці,
так.
українці,
Все, дякую.
щирі.
ми хочемо, щоб було мирно, ми не хочемо кровопролиття, ми хочемо, щоб було все мирно.
Мирослава, ховай лицо, теж кажи.
Але якщо вони нас не розуміють, ми будемо битися до посліднього.
Скажи, хай боїться, суки.
Ми будемо захищати наших дітей, внуків, синів, чоловіків.
Хай бояться, суки.
Ми будемо за них стояти, ми будемо стояти на рівні. Так як в нас рівноправ'я в Україні, ми будемо на рівні з чоловіками стояти. І ми будемо стояти до перемоги, поки ми не переможемо, поки не знесемо з влади Януковича. Якщо дадуть мені його, я сама своїми руками його задушу. І я от цього не боюся. Я своїх слов не боюся.
Дякую вам. Бажаю вистояти всім нам в такі страшні часи.
Дякую. Дякую.